Сьогодні 27 вересня. І я поїхав грибочки. І моя перша знахідка. Красунчик. І ще біля нього ось друга знахідка. Будемо зрізати. Красунчик. Красунчик. Як ти бомбезно ростеш. Файний, файний грибочок. Так. 15 хвилин по лісі. А де? Я тебе знову знайшов. Красунь. Так, знову красунчика. Красунчика, манюнчика. Знімаємо. Ще такі два тут сховалися. Красуни. О, такий лісок. О, і тут такий малиш. От кулак. Красивий. Ще один. О. О, сімейку знайшов. Таку красиву. Їх троє. Це бомба! Бомба ракета! Що я знайшов? Коротше, просто капець. Моє велике відро 15-літрове. А тут такі гіганти. Три. Три гіганти здорові, як коні. І там один упав. Його хтось збив. Ну, він, напевне, не витримав своєї власної ваги і впав. О, клас! Оце гриби.
Дядя Славі, такі, як за границю.
Ну та, такі, як за границею. Та, я ж так кажу, я всіх вже побачив.
Чекай, я зараз з другого боку.
Да, зараз цей. Зривайте їх. Хай вони похрустять.
Так, що, ви відео треба знімати?
Ну, а я так і роблю. Це капець.
О, дай. Все, на собі у відро клади. Тримай. Чиш собі. Оце грибочки.
Ой, ще біленькі. Звичайно, що всі біленькі, які я зриваю, я знімати не можу фізично. В кінці знімлю, скільки зібрав. Але реально цього разу нас ліс грибами побалував.
6 годин по лісі мотаємося. Чесно, все за бембом. На спині рюкзак, заповнений грибами. Оцей пакет, відро 15-літрове заповнене, цей пакет заповнений. Хлопці ледве йдуть, не годні йти, стають по 5 хвилин, перекурюють, бо замахалися, вони все-таки вже пенсіонери, але все рівно молодці. Такі гори долати. Фух. Так що улов сьогодні конкретний. Потім ще зазнимкую. Дядя Славік, як ви? Нормально?
Клас.
Клас.
Тільки заїбався.
<laughs> Я теж.
Супер.
Машину знайшов. Фу, ледве дійшов. Не набирайте стільки грибів. Це піздець, їх донести неможливо. Фух. Мужики! Лишилось ще трошки. Я вже дома. Хе. О, я їх вже бачу. Йой, не може.
Капець.
Ми ледве дотелепали.
Ледве доніс.
Ярослав, о, який гарний.
А я теж тільки що по дорозі малюсенького ще добрав. <laughs> Завжди як біля машини є. Все, наливаю каву.
Давай, наливай. Бо тут ціло себе. А тут можна брати без як то файно.